Ви дивитесь «Експрес-новини» на телеканалі СТН. Ми говоримо коротко про головні події України, Волині та Нововолинська. Іванна Білішук у студії. Вітаю вас. Далі коротко про основне. У Харкові близько 40 осіб влаштували погром з різаниною. На Луцькому вокзалі зустріли дітей із Волновахи. Заміський табір «Прикордонник» відчинив свої двері першим відпочивальникам. Про це та інше далі у випуску більш докладно. У Харкові пізно увечері 11 червня близько 40 осіб влаштували погроми із різаниною. Сутичка сталася на вулиці Яроша, де розташоване студентське містечко з гуртожитками кількох вишів.
За даними харківської міліції, від нападу постраждали шестеро осіб, які потрапили до однієї із лікарень міста із тілесними ушкодженнями різного ступеня тяжкості, повідомляє телеканал «Новин 24». Інформація про першого доставленого до медичного закладу надійшла до міліції Харківщини близько 23:30. У подальшому протягом 2 годин карети швидких доправили до лікарні із вулиці Яроша і ще 5 постраждалих, йдеться у повідомленні. За словами очевидців, нападники були молодими людьми спортивної статури, їхні голови були закутані футболками, деякі були у масках із ножами, вони пробіглися по вулиці Яроша, б'ючи усіх на своєму шляху і руйнуючи усе, що потрапляло під руку. Вони пробили шини декількох автомобілів, які були припарковані біля одного із гуртожитків. Повідомлення про напад на студентське містечко у Харкові підтверджують і користувачі соціальних мереж. Також писали, що група приблизно з 30 осіб напала на перехожих на вулиці Клочківській, що у 3 кілометрах від вулиці Яроша. У результаті нападу 7 осіб із ножовими пораненнями відвезли в 4-ту лікарню. Правоохоронці вживають необхідних заходів для встановлення всіх обставин події. На ранок близько 50 осіб неслов'янської зовнішності зібралися біля лікарні швидкої допомоги, куди були направлені постраждалі у результаті масової різанини у Харкові, повідомляє IT-сектор Харків на сторінці у Твіттері.
Секретар Ради національної безпеки і оборони України Олександр Турчинов заявив напередодні, що слідство Міністерства внутрішніх справ України схиляється до версії навмисного підпалу нафтобази, що вже четверту добу горить під Києвом.
Зрозуміло, слідство велося навколо тієї нафтобази і тих ресурсів, що там зберігалися, не виключається приховування реальних обсягів, сказав секретар РНБО в інтерв'ю телевізійному П'ятому каналу. За його словами, також розглядаються версії порушення умов зберігання і можлива диверсія. Наразі співробітники МВС проводять слідство у власників цієї нафтобази, вже вилучили документи, додав він. Водночас він зазначив, що остаточні відповіді щодо причин займання будуть тільки після того, як повністю завершиться гасіння пожежі. Крім того, Турчинов наголосив, що ті, хто розпочинав будівництво цієї бази, повинні сісти на лаву підсудних. Раніше секретар РНБО вже заявляв, що вважає будівництво нафтобази безпосередньо біля військової частини незаконним і звинуватив у ньому людей, наближених до колишнього президента Віктора Януковича.
З нагоди Всесвітнього дня донора громадська організація «Краплина життя» збирає кров на потреби бійців АТО. З 8 до 12 червня волинські добровольці приходять до обласної станції переливання крові. Так вони стають донорами.
Щоб стати донором та бути внесеним у базу донорів, треба хоча б раз здати кров, а після 40 здач навіть отримують звання почесного донора, інформує громадське Волинь. Організатор акції, голова організації «Краплина життя» Олександр Плісецький зазначає, що у разі потреби кров буде передана на схід. Теоретично така можливість є, а от практично це зробити складно, не вистачає холодильників для зберігання крові під час транспортування на великій відстані. Зі слів лікарів, здача крові – справа не тільки благородна, але й корисна. У людському організмі ця рідина відновлюється кожних 2-3 місяці, а тому загрози для життя і здоров'я людини та нормального функціонування організму немає. Сьогодні на сході країни нема нагальної потреби у донорській крові, кажуть у «Краплині життя», тому всі криваві ресурси із обласної станції переливання крові підуть на забезпечення локальних потреб. Але у разі виникнення необхідності розробляються механізми співпраці з місцевою владою Києва та Дніпропетровська для передачі крові далі.
На Луцькому вокзалі зустріли дітей із Волновахи. Напередодні зі сходу до обласного центру прибули діти, котрі оздоровлюватимуться на Волині.
Про це інформує «Волинська правда». З огляду на трагічні події, що відбуваються на сході України, Луцьк сьогодні активно долучається до підтримки і надання допомоги жителям Донецької та Луганської областей. Зокрема, у рамках співпраці та партнерської угоди між містами Луцьк та Волноваха, Донецька область, за останні 3 місяці місто вдруге приймає на відпочинок дітей з цього невеличкого, але й справді патріотичного українського містечка. Дітей на Луцькому вокзалі зустрічали короваєм та кульками. 18 діток з 11 червня до 1 липня оздоровлюватимуться у літній школі «Ерудит» дитячого позаміського закладу оздоровлення та відпочинку «Ровесник». Діти із Донеччини матимуть можливість ознайомитися з історичними та культурними традиціями та пам'ятками Волині і Луцька, поспілкуватися зі своїми однолітками із загальноосвітніх навчальних закладів, познайомитися з їх родинами. Фінансову підтримку 54 тисячі гривень у придбанні путівок для дітей з Волновахи надав директор сільськогосподарського приватного підприємства «Рать» Віктор Шумський.
Уроки позаду, літо у розпалі. Проводити своє дозвілля на вулицях міста нецікаво та некорисно. Тому батьки намагаються відправити своїх діток у мальовничу місцину на відпочинок та оздоровлення. Популярністю серед маленьких нововолинців користується заміський табір «Прикордонник». Сьогодні у ньому відбулося урочисте відкриття першої відпочинкової зміни. Чи змінився табір за рік і як проводить дозвілля дітвора, бачила наша Вікторія Ярмолюк.
Позаміський табір відпочинку «Прикордонник» відкрив свої двері для дітвори. Перші відпочиваючі вже на місці. Тут на них чекають веселощі та незабутні дні з друзями.
Сьогодні у таборі особливий день – відкриття оздоровчого закладу. Цьогоріч першими на відпочинок прибули 147 учнів. Загалом протягом літнього періоду планується оздоровити 500 дітей. Відпочиваючі підготували насичену концертну програму. Кожен загін виконав свій гімн. На сцені лунали пісні, також дітвора виконала запальні танці. На святкування до малечі завітали представники влади. Віктор Сапожніков привітав загони зі стартом відпочинку у таборі та вдалих літніх днів. З кожним роком перебування у прикордоннику стає комфортнішим, придбані нові ліжка, функціонують два басейни. У їдальні замінено старі вікна на сучасні пластикові. За словами керманича міста, попри недостатнє фінансування, влада спільно з окремими підприємцями по мірі можливості оновлює та осучаснює дитячий заклад.
Кожен рік ми робимо не тільки щось от велике, але це постійна кропітка робота, і вона повторюється. Треба все перебілити, перекрасити, відремонтувати, щось придбати і так далі. Я сьогодні прийшов перше, ніж тут от привітати дітей, я пішов і подивився, що ж по господарству зроблено. Зайшов в їдальню, подивився на нові лави, столи, деяке кухонне обладнання, подивився, що вікна поміняні. Пройшовся, подивився басейн, вже водичка наповнена, все. Господарський блок ще не добудований, але буде добудований, де вже всі господарські предмети будуть в одному місці складовані, не будуть по всій території розкидані. Ми намітили, що будемо робити в слідуючому році. На деякі ліжка нові, які придбані, подивився, шафи і так далі. На слідуючий рік, я думаю, ми ще два будиночка тут запустимо. Тобто є плани, є результати.
Більшість хлопців і дівчат у таборі вперше, незважаючи на можливість відпочити деінде, вони обрали оздоровчий заклад «Прикордонник». Мовляв, тут багато друзів, чисте повітря, до того щодня проводять різноманітні розваги та конкурси.
Мені розказували мої друзі, що тут дуже добре, добре кормлять. Я сюди приїхав, бо мені мама дозволила, бо мені тут дуже подобається, тут добре відпочивати.
Мені теж друзі казали, що тут дуже добре, що пахне дерева, шишки, свіже повітря, кормлять добре.
Мені багато про це розказували, говорили, що тут солоденькі дуже вкусні, цукерки роздають і 4 на раз кормлять в день.
Тут весело, тут є друзі, є з ким познайомитися. Ну і взагалі тут дуже приємно бути.
Я хоч тут вперше, мені вже з перших днів дуже тут подобається, тут весело, я вже знайшла багато нових друзів, дуже смачно годують і взагалі дуже добре до тебе ставляться вихователі.
Директор позаміського дитячого закладу Лариса Вознюк розповідає, для школярів проводять чимало спортивних та розважальних заходів. Для наснаги і бадьорості організоване триразове харчування.
Він є перлиною, напевно, такого нововолинського надбужжя для дітей і дорослих, бо щораз кожен з дорослих, напевно, приводить своїх дітей, згадує ті ностальгічні моменти своєї молодості і юності.
І тому, напевно, від своїх спогадів хочу подарувати своїм дітям хвилині щастя для відпочинку. Зміни розраховані, що двічі відпочивають оздоровчо-відпочинкові по 21 дню і одна на 14 днів тільки відпочинкова зміна.
Позаміський табір відпочинку «Прикордонник» розташований у мальовничій місцині, де свіже повітря і краса живої природи посприяють оздоровленню школярів. До того ж, кваліфікований персонал та дружня атмосфера зробить відпочинок дітей змістовним та незабутнім.
До вихованців сиротинцю «Ковчег» сьогодні завітали гості із подарунками, перетворивши звичайний день на свято. Міського очільника дітвора вітала радо, з яким візитом навідався Віктор Сапожніков до сиротинця, дивіться в інформаційному випуску новин Нововолинська. Відбулося засідання комісії з питань захисту прав дитини. Його провів заступник міського голови Андрій Сторонський. Детальніше дивіться далі.
Розглянули ряд питань, що стосувалися захисту інтересів та прав дітей, серед яких два питання про вирішення спору між батьками щодо участі у вихованні дітей. Два про доцільність, недоцільність позбавлення батьківських прав громадян відносно малолітніх дітей по одному питанню про відсутність участі батька у вихованні малолітніх дочок. Щодо взяття сім'ї під соціальний супровід із метою мінімізації складних життєвих обставин, 8 питань стосувалися правочинів з житлом на право власності чи право користування, яким мають діти, а також зняття з реєстрації та здійснення реєстрації місця проживання дітей. За результатами розгляду питань порядку денного були винесені виважені та обґрунтовані рішення в інтересах дітей і взяті на контроль до їх повного виконання.
Ось такими новинами багатий день сьогоднішній. Цього тижня із вами працювала Іванна Бійшук. Вже з понеділка зустрічайте у студії мою колегу Вікторію Ярмолюк. А я прощаюся з вами, бажаю вдалих вихідних, а головне мирних. Бережіть себе та один одного.